Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Bosch, а саме модель UniversalChain 40. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ланцюг, захисний кожух на шину, шина з механізмом автоматичного дотягування та, власно кажучи, сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1800 Вт, довжина шини 40 см, крок ланцюга 3/8 дюйми, обсяг масляного баку 0,25 літри, вага інструменту 4,2 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде її невелика вага та компактні розміри. Наступною перевагою буде наявність системи напівавтоматичного дотягування ланцюга та встановлення шини. Отже, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент в цьому процесі. Крім того, є основний захист від непередбаченого пуску, тобто інструмент захищає оператора від випадкового натиснення на пусковий гачок. Як основний захист, так і додатковий захист виконують цю процедуру. Тобто до тої пори, поки ви не натиснете бокову клавішу та не відсунете передній важіль, інструмент не приступить до роботи. Основне руків'я має досить специфічну поверхню, котра є досить витривалою, тобто має більший ресурс, ніж, наприклад, звичайний пластик, та запобігає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Крім того, на ланцюговій пильці присутня велика кількість вентиляційних отворів, що дозволяють їй добре охолоджуватись. Далі ми бачимо наявність баку для оливи, котра використовується для змащення ланцюга під час безпосередньо роботи. Індикація наявності цієї оливи виглядає ось таким чином. Прозоре пластикове віконце. А мережевий кабель дуже добре захищений в проблемних місцях, тобто місцях можливого зламу, що також збільшує ресурс самої ланцюгової пилки та не вимагає обслуговування. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!